Привіт, друзі! 12 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Відбувається активізація переговорних процесів. Якщо раніше вони відбувалися кулуарно, тепер публічно. В принципі, інформація схожа на вчорашню, але з'явилися нові деталі. Спецпредставник Дональда Трампа Стівен Віткофф у Москві. Мав бути там Кіт Келлог, але якийсь Віткофф. Хто він? Що він там робить? Вчора я вам частково про це розповідав. Давайте я вам зараз це спробую розкласти. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. І також вам розповім про нові умови контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Інформації, направду, багато і вона цікава. Отже, друзі, давайте тепер конкретно до суті. Учора, 11 лютого, посланник президента США Стівен Віткофф, але він спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу, і поїхав до Москви. Ми вчора це обговорювали в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» з моїм колегою Володимиром Фесенком. Я вам вже про це розповідав. І Стівен Віткофф там забрав американського громадянина, який перебував у в'язниці за зберігання наркотиків. Його звати Марк Фогель, це вчитель, який провів понад 3 роки за ґратами у Росії, і тепер він на батьківщині. І Стівен Віткофф саме нібито для цього туди і приїздив. Примітно, що Стівен Віткофф – це давній друг Дональда Трампа, мільярдер, який часто грає з ним у гольф, дуже наближений до Трампа. Він займається питаннями Близького Сходу, але, як пише видання New York Times, він нібито займається і питаннями України. Тобто є два спецпредставники Дональда Трампа, які займаються питаннями України та Росії. Це Кіт Келлог, відомий уже вам, і Стівен Віткофф. Ну, якщо Кіт Келлог такий, більш публічний, у нього заплановано багато зустрічей у Європі, то Стівен Віткофф мало що коментує, я принаймні не зустрічаю зараз якоїсь його там прямої мови, але кажуть, що він дуже жорсткий у переговорах і свого часу дуже жорстко розмовляв із Нетаньяху, який не хотів припиняти військову операцію проти сектору Гази. Деталей будемо дізнаватися чим далі, тим більше. У Білому домі офіційно підтвердили, що Стівен Віткофф був у Москві. І є інформація, нібито сьогодні він знову там буде, буде знову когось забирати в рамках якогось обміну. Але кого віддали Росії, невідомо. Так от, адміністрація Трампа оголосила про звільнення американця Марка Фогеля, який був ув'язнений у Росії з 2021 року. Тобто, друзі, це офіційне повідомлення. Колишній вчитель, як пише сайт Білого дому, був заарештований за зберігання невеликої кількості медичної марихуани, яка була йому призначена для лікування болю у спині, але заборонена у Російській Федерації. А в Білому домі він засвітився разом із Трампом і з банкою пива. Перемовини про звільнення Фогеля велися спецпредставником Трампа з Близького Сходу Стівом Віткоффом, але я не думаю, що вони відбулися в один день. Прилетів, домовився, забрав.
Швидше за все, ці контакти були напрацьовані раніше, домовленості також. І як я вам вже щойно уточнив, то Віткофф також нібито займається питаннями України. Тобто те, що там проговорилася Україна, абсолютно немає ні в кого ніяких сумнівів. Цю подію прокоментував і також Майкл Волц, радник Дональда Трампа з питань національної безпеки. І ще раз наголошу, назвав це обміном. Проте не розкрив деталі щодо того, що Сполучені Штати Америки запропонували Росії у відповідь. Можливо, мова йде не про обмін ув'язненими, полоненими. Ну, направду, то полонених американських громадян у Росії немає, так само, як і полонених росіян у США. Можливо, полонених обміняють російських та українських. Можливо, тут мова йде і вже про припинення російсько-української війни, тому що багато нині прокремлівських блогерів починають писати про Віткоффа як одного з тих, хто в команді Трампа займається припиненням російсько-української війни. І відгукується дуже позитивно про нього. Звільнення Фогеля, як пишуть зараз у пресі, може свідчити про початок більш масштабних переговорів між Вашингтоном і Москвою. І Волц заявив, що цей крок є проявом доброї волі з боку Росії та знаком руху у правильному напрямку, саме для завершення війни. Це не перший випадок звільнення американських громадян з російського ув'язнення. Так, такі випадки були і за часів Джозефа Байдена. Раніше у рамках дуже великого обміну Сполучені Штати Америки повернули додому баскетболістку Брітні Грайнер і журналіста Евана Гершковича та інших. Але це прокоментував також і Дональд Трамп, і він дуже хизувався цією зустріччю із Волфом, і тим паче особисто його привітав. Разом із ним знявся навіть на відео, де, ще раз наголошу, вчитель стояв з банкою пива. Ну, мені дуже-дуже дивно це. Так от, Трамп бачить шанс на закінчення війни в Україні у звільненні Росією американця Марка Фогеля. Це пряма мова Дональда Трампа. І Трамп вважає, що наступний крок – це мир, що мільйони солдатів припинили гинути. Дональд Трамп прямо говорить про те, що от саме звільнення цього американця і контакти, вже читайте, Віткоффа із Кремлем, вони сприятимуть швидкому припиненню російсько-української війни. Але Путін думає дещо по-іншому. Я вважаю, що він зараз намагається максимально підняти свою переговірну планку і в такий спосіб виторгувати найбільше собі переваг у майбутніх перемовинах з Україною. І, звісно, він це демонструє і Україні, і Трампу в тому числі. Сьогоднішня ніч знову була неспокійна для всієї України. Під ранок прилетіли ракети по Києву, є один загиблий. Також ракети прилітали і по Чернігівщині, і по Сумщині, і по Кривому Рогу.
Тероризує і надалі Путін нас, звісно, це не означає, як на мене, що він не думає про переговори, але буде це робити до того моменту, доколи не буде от умовно підписано якийсь там договір про припинення вогню, не про встановлення миру, бо до встановлення миру часу ще багато. Тому, друзі, я вважаю, що зараз ця вся історія, яка відбувається поки що напівпублічно стосовно контактів Кремля та Вашингтону, вона вказує на швидкоплинність процесів. Ну, принаймні так цього прагне Трамп. Чи так буде насправді, чи будуть результативними ці контакти, будемо бачити. Але те, що зараз відбувається дуже сильний тиск на Україну, то це абсолютно очевидно. Так само Трамп намагається тиснути і на Росію. Але не надто сильно, щоб не перетиснути. Трамп дуже полюбляє Путіна, у нього гарні стосунки з ним, так само, як і з Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном. Щодо інших рішень Трампа, які розглядаються зараз у Білому домі і які можуть бути ухвалені. Ну, от, до прикладу, він розглядає можливість закриття низки американських консульств і дипломатичних представництв по всьому світу з метою скоротити витрати у державному департаменті. Це, друзі, дуже важливо, тому що я в такий спосіб вас хочу зорієнтувати на політику Трампа, яку він буде провадити у найближчий не один рік. В цьому сенсі йому дуже активно допомагає Ілон Маск. Він провів буквально вчора брифінг прямо в овальному кабінеті зі своїм сином і з Дональдом Трампом і говорить про те, що дуже багато коштів витрачається неефективно і треба урізати федеральні витрати. Це, друзі, в тому числі стосується допомоги Україні. Якщо говорити, наприклад, про консульства, то тут швидше за все можуть бути закриті консульства у Європі, Канаді, Мексиці та на островах Тихого океану. Трамп, на жаль, віддаляється від Європи, хоча нібито на перший погляд є заяви, які свідчать про те, що він намагатиметься зберігати контакти, але контакти зберігатиме виключно на вигідних для себе умовах. Це саме стосується і України. Історія з підписанням використання рідкоземельних мінералів як оплата за зброю лише розпочинається. Цього тижня в Україні має бути міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, який готуватиме цю угоду. Тому ця інформація ще попереду. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, коментуйте, щоб ви знали події одними із перших. До Європи. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вчора, 11 лютого, під час зустрічі в Парижі з новим віце-президентом США Джей Ді Венсом наголосила на прихильності Європейського Союзу до справедливого та тривалого миру для України. Чергова заява пустопорожна, ні про що, бо тут швидше за все мова йде про єдність Європи та Америки. Європа дуже боїться втратити євроатлантичну співпрацю. А Трамп не дуже прагне її зберігати на тому рівні, якому вона була. Ця заява Урсули фон дер Ляєн була зроблена під час саміту з питань штучного інтелекту, де, власне, був і Волц, і вони підтвердили обоє міцність відносин між ЄС і США та їхню життєво важливу роль у сучасному геополітичному ландшафті. Але, друзі, І згаданий мною Кіт Келлог, і Волц, і Джей Ді Венс, і Віткофф. Вони всі збирають інформацію для Трампа, доносять її йому, і він буде ухвалювати рішення, якою може бути надалі співпраця, наприклад, з тією ж самою Європою. Урсула фон дер Ляєн та загалом Європейський Союз увесь дуже не хоче торгових воєн із Сполученими Штатами Америки. Але враховуючи те, що США мають дефіцит у зовнішній торгівлі з Європою, то навряд чи Трамп не буде вводити мита. Уже окремі мита торкнулися конкретно європейських виробників алюмінію, сталі та й українських в тому числі. І це лише початок такої неприємної геополітичної битви між США та Європою. Але вона торкається питань не лише торгових, економічних, а і політичних. Президент Франції Еммануель Макрон відреагував на ініціативу Дональда Трампа перебрати під контроль сектор Гази і висловив незгоду з цією ідеєю. І говорить про те, що Газа – це не якась пуста територія, це земля, де живуть і хочуть жити 2 мільйони людей. Ми не можемо сказати цим 2 мільйонам, знаєте, ви маєте поїхати, сказав Макрон. І він також закликає поважати Єгипет і Йордан, куди Трамп запропонував переселити палестинців із сектору Гази. Свого часу проти такої ініціативи виступив також і президент Туреччини Ердоган. Він назвав це взагалі абсурдом, який не варто обговорювати, але Трамп каже, що ми не будемо купувати газ, він уже так говорить, ми її візьмемо під контроль. В який спосіб? Ну, будемо бачити. Знову, мені зараз поки що вам складно спрогнозувати, що має на меті Трамп, оскільки його неординарність, вона часто виходить за межі розумного. І тепер, друзі, до інформації, яка стосується мобілізації в Україні, з'явились уже конкретні деталі того, які ж умови контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Цю ініціативу озвучив президент ще минулого тижня. Учора Кабінет міністрів пізно ввечері затвердив порядок контрактів на один рік для добровольців саме для цієї вікової категорії від 18 до 24 років. Цей контракт передбачає отримання 1 мільйону гривень одноразової грошової допомоги, але це не ті гроші, які от відразу доброволець отримує собі в кишеню. Як це має відбуватися? 200 тисяч гривень після підписання контракту, 300 тисяч гривень після проходження підготовки, ну, тобто перебування в навчальному центрі, півмільйона гривень у день виключення зі списків особового складу військової частини. Щомісячне грошове забезпечення, окрім цього, буде складати до 120 тисяч гривень. І також буде додаткова винагорода за виконання бойових завдань. Передбачена компенсація оренди житла на час служби, а після її завершення можливість отримання іпотеки під 0% в межах програми ЄОселя. Також передбачена низка соціальних гарантій, наприклад, навчання у закладах вищої освіти в межах встановлених квот за державний кошт після закінчення контракту. Тобто ти маєш здати Екзамени умовно, пройти незалежне оцінювання, де бал має бути таким, щоб ти потрапив на контракт державний. Ну, я думаю, що там пільги певні будуть для військових. І також запроваджено право на вільний виїзд за кордон після звільнення зі служби. І добровольці не підлягають мобілізації протягом 12 місяців після завершення контракту. І ті, хто нині перебуває вже на службі, віком від 18-24 років добровольці також отримають такі ж самі пільги. Ну а решта, ті, кому 25+, будуть служити на тих самих умовах, що вже викликає серйозну дискусію у лавах Збройних сил України, як факт несправедливості. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Інформації буде сьогодні набагато більше, тому що дипломатичні контакти в Європі, так як ви бачите в Росії, розвиваються, нарощуються, тому слідкуйте за інформацією на моєму каналі. Для цього перевірте ще раз наголошу підписки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!